Привіт тим, хто годує світ!
Привіт тим, хто годує світ!
Привіт, моя країно! З днем народженням тебе, з днем народженням вас, україночки і українці! Я знаю, що бажання зараз всіх одне, всі хочуть перемоги, і я в тому числі. І я дуже хочу, щоб пошвидше всі наші мрії, особливо оця одна, збулася.
Да, це ваш день, це ваше свято, адже ви, аграрії, годуєте Україну, створюєте робочі місця, ви є основою економіки, а саме головне, що ви годуєте увесь світ.
Дуже круто, що ми знаємо стільки багато людей. Я вам всім дуже вдячна, що кожного дня багато хто з вас наближає нас до перемоги. Вірю в наше світле майбутнє. Дякую, дякую нашим Зе Се У, які кожного дня стараються, стараються для нас і для всієї нашої країни.
Віримо в Зе Се У.
І давайте зробимо те життя, на яке заслуговує наша країна, і всі ми разом.
Да. З Днем Незалежності вас, шановні аграрії.
Зі святом!
Кілька мільйонів тонн забирала зерна з України. От. Відповідно, чим більше буде таких гравців, тим більше буде конкуренція за те, щоб забрати у вас, да, у фермерів зерно. Зараз ні в кого немає оборотних грошей, заводи просто позупинялися, а всім треба сіяти. Вибачте, через три тижні в Україні починається масова посівна озимих. Це знову буде качати ціну вверх. Через то, будь ласка, якщо у вас є можливість зараз собі закупити добрива, будь ласка, закупіть. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїми продуктами і контентом. Запрошую вас по можливості приєднуватись до шановного панства наших клієнтів. А це рубрика «Агрономові новини». Новини реальні, думки суб'єктивні. Почати хочу з гарної новини, що кораблі все-таки йдуть. А зараз а, трейдери вивозять а, своє зарані куплене зерно, тобто вже були загружені кораблі, або в порту стояли пусті кораблі, які не могли а, загрузити, або в порту стояли загружені кораблі, наприклад, з добривами. Зараз будуть розгружати добрива, загружати їх а, зерном, наприклад. Да, тобто, і багато-багато ще таких а, штук. На цьому тижні Луї Дрейфус почав прийомку в Одесі ячменю. А потім пройшла новина, що Гленкор буде відновлювати роботу. А потім пройшла новина, що Кернел почав прийомку. А, і ще, ну, там, Сі Ейч Ес вже теж сказали, що будуть відновлюватись. А я зараз говорив на прикладі міжнародних великих трейдерів, да, міжнародних трейдерських компаній, кожна з яких там по кілька мільйонів тонн забирала зерна з України. От. Відповідно, чим більше буде таких гравців, тим більше буде конкуренція за те, щоб забрати у вас, да, у фермерів зерно. І, відповідно, таким чином, чим більше буде конкуренція, Тим більше ви зможете заробити грошей. І, ну, я цьому просто безмежно радий, це дуже круто, що цей ринок починає відновлюватись. Відповідно, я маю надію, що зараз уже трейдери міжнародні фрахтують собі судна на те, щоб вони вже йшли в Україну на завантаження. Ціна на паливо не змінилася. Да? При тому всьому, що у нас пройшла девальвація там з двадцять дев'ять п'ятдесят до тридцять шість і шість, да, офіційний курс, неофіційний вже там трошки за сорок. От. Але на фоні цього ви, мабуть, помітили, що ціна дизпалива і ціна бензину у нас з вами не змінилась. Тобто вона залишилась там на рівні приблизно п'ятдесят, при тому всьому, да, що долар там, ну скільки, на двадцять відсотків став дорожче, тобто, відповідно, у нас мала би бути вже ціна на паливо десь гривень під сімдесят, да, але цього не сталося. Чого? Тому що, пам'ятаєте, в минулих новинах я вам говорив, є все-таки домовленість, є змова, да, про те, щоб викинути більше дизеля на ринок, для того, щоб відрізати Російську Федерацію від ринку нафти. І все-таки в пакет акцій же ж включили, що з нового року, з дві тисячі двадцять третього, повне ембарго на експорт нафти російської в Європейський Союз. От, і саудіти, тобто Саудівська Аравія разом з Еміратами, да, качнуть сюди більше нафти. І, відповідно, на фоні цих всіх новин ціна на нафту упала із там майже ста двадцяти доларів. Там останній раз я дивився, кілька днів тому було а, трошки більше, ніж вісімдесят. Да? Тобто а, нафта упала приблизно на тридцять відсотків, і наша з вами девальвація майже на тридцять відсотків, от воно одне, одне на одне зіграло. Вибачте, в мене таке, <laughs> таке враження, що Байден поїхав домовлятися з саудітами і підігнав ціну нафти під нашу з вами девальвацію. Не знаю, може це звучить тупо, але це якийсь такий меджик, да, що рівно настільки упала нафта, наскільки у нас з вами девальвація гривні ну, відбулася. Да? Тобто з двадцять дев'ять і п'ять до тридцять шість і шість, да, і ціна нафти там із сто п'ятнадцять до вісімдесят п'ять приблизно. Наступна тема – добрива. Те наш Кабінет міністрів заборонив експорт добрив з України. І, відповідно, зараз всі заводи вже або зупинилися, тупо зупинилися, да, або працюють на мінімальну свою потужність. Ну, наприклад, Сєвєродонецький, понятно, завод взагалі втрачений, Стірол втрачений, Черкаси Азот працював ще недавно на мінімальну-мінімальну потужність, просто щоб не зупинитися. Рівне Азот теж працював там весною, десь вийшов навіть на якісь середні потужності. Суми Хімпром Робить тільки ен пе ка-шку і теж на мінімалочки, щоб не зупинятися. Одеський припортовий повністю зупинився, тому що він працював на давальницькій сировині з російського аміаку, да, тобто навіть під час там антитерористичної операції все одно це працювало. Зараз, відповідно, ніякого аміаку російського немає. Одеський припортовий зупинився повністю. От. І от така от штука. Тобто в Європі заводи позупиняли, з Європи їде мало. В Україні теж заводи працюють вообще на тоненького, на мінімум, на мінімум. От, і реально у нас дуже маленький запас добрив в Україні. Імпорт у нас так само дуже повільний, що вагонами, що машинами. Раніше у нас з Прибалтики через Білорусію їхали добрива, а зараз понятно, що через Білорусію нічого не їде. От, відповідно, реально дуже складно завести щось в Україну. Раніше, опять же, їхало портом, да, зараз поки що добрива не їдуть. Всі фермери ждуть ціну на зерно, не здають нічого і думають, що щас я десь там поїде порт у вересні, здам дорожче і сразу же буду собі щось купляти прямо на поле на посів. Це створює такий геп, да, відкладений попит, а, і не тільки на добрива, до речі. А, і, але запаси реально дуже маленькі, потужності реально дуже маленькі. Відповідно, я зараз бачу таку ситуацію, що орієнтовно десь кінець вересня буде пік попиту на добрива, і на цей пік накладеться те, що у нас запаси реально дуже маленькі. Відповідно, запаси дуже швидко почнуть викупляти. Всім треба буде хоч що-небудь чимось посіяти, неважно, там якась ен пе ка-шка, азот, всі будуть хотіти хоч що-небудь, там, хоч по п'ятдесят кілограм на гектар кинути, але ж треба щось кинути. От, і це створить піковий попит, на фоні якого ще виросте ціна, і його просто може не бути. Да, через то, опять же, там, що навіть великі гравці, які зазвичай там літом викупляли великі об'єми, там, прям всі потужності завода, там ті самі Кернел, ем ха пе, і ем ка, там, і так далі. Да, тобто вони просто літом викупали в два рази дешевше добрива, тому що літом ніхто не купляє, маю на увазі азотні, да, і так далі. Зараз ні в кого немає оборотних грошей, заводи просто позупинялися, а всім треба сіяти. Вибачте, через три тижні в Україні починається масова посівна озимих, і це спричинить попит на фоні маленьких запасів і великої ціни, і на фоні, що почне рости сильно попит, це знову буде качати ціну вверх. Через то, будь ласка, якщо у вас є можливість зараз собі закупити добрива, будь ласка, закупіть. Ви постійно в мене питаєте, який сорт ячменю взяти, який сорт пшениці краще, що посіяти в Вінницькій, що там посіяти в Кіровоградській області, да, що на Волині. От. І е, завжди кажу, що, шановні колеги, якщо у вас планова урожайність там до п'ять-шість тонн з гектара, то майже немає значення, який сорт ви будете використовувати. Всі українські, в принципі, нормальні.
плюс-мінус, да, якщо в середньому палаті. Саме головне, щоб насіння було контрольованого походження, тобто там не пізніше третьої репродукції, чищене, каліброване і гарно протруєне. От. І обов'язково треба перевіряти насіння на зараженість хворобами. Да? Чого? Тому що від цього залежить вибір протруйника, ось в першу чергу, чи взагалі можна це насіння використовувати як насіння, да? Чи все-таки його здати десь, не знаю, на корм якийсь. От. Чи все-таки можна якимось протруйником його знезаразити для того, щоб ну, використовувати його на насіння, щоб у вас було якісне насіння. Через то обов'язково треба досліджувати, робити фітопатологію. От. І насправді лабораторій таких в Україні було нормальних три, але за збігом обставин одна в Харкові, друга в Миколаєві. Саме тому, в чому, власне, і новина, ми запускаємо GROWEX Lab. Це наша лабораторія. Зараз ми стартуємо з посівних якостей насіння. Можна здати в базовому пакеті схожість енергія маса тисячі і в пакеті фітопатологія, да, тобто те саме схожість енергія маса тисячі, але ще й фітопатологія. У нас є дуже крутий фітопатолог. Дзвоніть, пишіть, присилайте свої зразочки. Будь ласка, ми допоможемо вам дізнатися, чи заражене ваше насіння, якщо заражене, то чим. До речі, там дуже крутий мікроскоп, який там прям буде фоточки вашої альтернарії або вашого фузаріоза побачити, вам в звіті потім лабораторія прийшле. От. А, ну, а потім з цим звітом можна звернутися в GROWEX Market, і вони вам порадять а, протруювач, да, який ціна якість, тому що в цьому році це просто супер важливо, а, вибрати щось найдешевше із того, що може вам а, бути корисно для того, щоб повністю, повністю зажати всю економіку. Чого? Тому що ну, я прораховував вже модель, да, повністю все перевели в долари, тобто ціна продажу з урахуванням логістики на сьогоднішній день, засоби захисту в доларах, насіння в доларах, добрива в доларах, ціна оренди в доларах, всі механізовані роботи в доларах, солярку в доларах. Повністю цю модель команда GROWEX Academy вже зібрала. І по основних, по, скажімо так, по всіх областях всі культури. Да? Відповідно, у нас є шість основних культур, і ми вибрали шість реперних областей, ну, поряд з якими там технологія приблизно однакова, прописали свою технологічну карту з точки зору бомж-технології, да, ну, типу, менша планова врожайність, менше добрив, там, менше доступу до грошей. От, і, відповідно, яка має бути під ця технологія, і повністю все в доларах. От, я це вже презентував в клубі агрономів ще на позаминулому тижні. От, е, Через то, якщо вам цікаво, давайте наберемо під цим відео, там, не знаю, тисячу лайків, да, і я з вами поділюся, да, цим, цим проектом. Власне, я до чого веду. Сіяти треба. Чого? Тому що якщо ви не будете сіяти, це великий попадос на оренді, на підтриманні землі в чистому вигляді. Через то сіяти треба обов'язково. Це от просто, просто обов'язково. Да, питання в тому, що сіяти і скільки буде на це витрат. Чого? Тому що ну, ну, реально дуже жорстко-жорстко. Тобто, якщо в двадцять першому році у всіх економіка була там за двісті процентів по всіх культурах, да, то тут, що на соняшнику, що на пшениці, до речі, вони у всіх областях в наступному році будуть плюсові, да, а, а, наприклад, соя і ячмінь у всіх областях будуть збиткові, да, там кукурудза п'ятдесят на п'ятдесят, ріпак п'ятдесят на п'ятдесят. От. Це по моделі вже цій доларовій, про які я говорю. От. Через то сіяти треба все одно, але маржинальність планова дуже маленька, там двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків буде у вас економічна ефективність. Це нормальна взагалі-то економічна ефективність, але на фоні минулорічних двісті-триста, як у всіх було, вона дуже маленька, через то кожен долар, де ви там зекономили на протруйнику, зекономили там ще на добривах і так далі, і так далі, він супер просто важливий. Через то, окей, сіяти треба, тисячу лайків лупіть і цей. І я з вами поділюся абсолютно безкоштовно цією моделлю, да, де вже все приведене до долара. Ну або якщо хочете доступ вже, то вступайте в клуб агрономів, там в записі є зустріч. Наступна новина, що я спостерігаю збільшення площ під ріпаком. Тобто всі фермери там поголовно, ті, хто навіть давно не сіяв ріпак, ті, хто ніколи не сіяв ріпак, всі питають і хочуть, і вже сіють ріпак. Тим більше, що продати його в Європу, як виявилось, дуже просто і ціна дуже гарна, от, навіть на фоні війни. От, через то я бачу, що ріпака буде більше. Через то, будь ласка, запасіться сразу же карамбою, слашом, ще якимись тебуконазолами і також контактно-системними інсектицидами. Чого? Тому що, ну, може всім не хватити, тому що реально дуже багато людей, хто не сіяв ніколи або давно не сіяв, в цьому році посіяли ріпак. Тобто буде дефіцит ріпакових продуктів. Але так як ми все-таки дуже мало виробляємо ріпаку, то на ціну це не вплине. Тобто, наприклад, канадійці, вони вирощують набагато більше ріпаку, через то боятися, що ой насіяли, ой не буде ціни, не треба. Ціна на ріпак, я думаю, що збережеться дуже гарно на наступний рік. Так що не переживайте, можна. А якщо ви думали сіяти чи не сіяти, сійте сміливо.
Ще одна новина про гірчицю, але я б сказав би, що тут навіть не новина, а я б сказав би виклик. Якщо ви не знали, а може хтось і знав, що найбільший експортер в світі гірчиці – це Російська Федерація. От. А, а ми з вами були завжди якось на другому плані. Тепер, коли москалі е, стають, е, скажімо так, токсичні, да, і е, їх перестають пускати в Європу, з ними ніхто не, не хоче мати справи, да, а скоро вони взагалі стануть державою-терористом, да, тобто заборонено буде всім цивілізованим людям з ними е, працювати. Я думаю, що почнеться дефіцит гірчиці. От. А у нас з вами гірчиця – це, ну, яра культура, яку можна посіяти там пожнивно, посіяти як сидерат. Ну, в принципі, вона по всій території України може рости. Через то я вас прошу, зверніть, будь ласка, увагу на гірчицю, да, посійте собі трошки гірчиці, потренуйтесь, от, ну, як вона там росте, на сидерат, весною на насіння. Посійте там і виростимо гірчиці стільки, щоб основним експортером в світі стали ми з вами, а не ці свинособачі виродки. І, до речі, нагадую, для тих, хто ще не в курсі, у нас на GROWEX Academy доступні всі курси за підпискою, да, тобто платите просто за рік, і у вас є доступ до всіх курсів і навіть до нових, які виходять. До речі, вийшов практикум по ріпаку, він зараз супер актуальний, він два тижні назад вийшов. Будь ласка, підіть його також подивіться. І ще маленький анонсик, да, що я зараз записую курс, який називається «Магія сівозмін». І а, ось зараз в другій половині серпня він має бути. Так само, будь ласка, приходьте, про, приходьте, проходьте попередню реєстру, реєстрацію. Це буде курс, а, в якому буде там приблизно десь до десяти годин відеоматеріалу по блоках поділеного, а потім буде практична частина, тобто я буду виходити з вами на зв'язок і будемо з усіма учасниками курсу на практиці складати вам сівозміну. Ну, а я зараз їду на склад Growex Market записувати відоси про препарати. Переходьте на YouTube канал Growex Market, я там окремо розказую про препарати, про насіння, про мікродобрива, що коли робити, з чим змішувати, чим що контролювати і так далі, всі особливості. От, ссылку на YouTube канал Growex Market так само знайдете під відео. Велике вам дякую, що дивилися відео до кінця. Лупіть лайки. Нагадую, да, що треба тисячу лайків, щоб отримати модель, да, яка табличка, яка вам все порахує по ваших даних. От. Діліться цим відео зі своїми друзями, і хай прибуде з вами урожай і перемога.